Чао, чао а тутті! Ну що, можливо, ви вирішили стати щасливим власником автомобіля в Італії? То сьогодні поговоримо на цю тему. Якщо громадянин не є громадянином Є С, має дозвіл на проживання, він також є резидентом і зареєстрований у реєстрі муніципалітету Італії. У цьому випадку ви можете придбати та зареєструвати транспортний засіб в Італії, навіть якщо ви не маєте громадянства, але українське посвідчення контрольоване в Італії, угода з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять сьомий рік набирає чинності з двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять другого року і залишатиметься таким протягом п'яти років до дві тисячі двадцять сьомого року двадцять четвертого січня, якщо не буде продовжено на ту пору. Лише ті, хто вже мав його до отримання В Н Ж та проживав в Італії менше чотирьох років на момент подання заяви, можуть вимагати перетворення українських водійських прав на італійські без необхідності складати додаткові іспити. Також враховуйте, що оскільки ви будете новим користувачем авто тут в Італії, то страхування сягатиме тисячі двісті. З наступними роками ця сума може зменшуватися, якщо ви не потраплятимете в інциденти.